За місяць, що ми тут, тобто, вони підійшли максимально близько, що почався стрілковий бій один або два рази от, за весь час, тому що просто ми їх засипали або артилерією нашу, або вогневим засобом. Було знищено около 4-5 танків, кілька БМП. Но, зазвичай вони штурмують пішими групами. От, можуть задіяти ще вогнову групу, яка сидить, там, десь заздалегідь займає вогневі позиції та починає провокацію для того, щоб всю увагу туди перевелити туди. В них групи по 10 осіб примерно, то зазвичай 3-4 поранених, загиблий 1-2. Специ якісь раз чи два роботи працювали. От, а так зазвичай Шторм От, Це ЗД. Аеророзвідка наша працює, тобто, дрони дуже допомагають. От, знайшли, скинули. Під час наших дій, наших підрозділів, воюють всі. Командири взводів, командири рот. Тобто я був ще командиром взводу, коли. Під Новобахматівкою ну, собі ногу, от, плюс попав в неї осколок, після чого ще був, у нас був штурмовий бій, тобто ми штурмували вночі противника, так як він зайняв наші позиції. От, в принципі, за 8 годин бою ми їх вибили, забрав у них карти. Плюс зброї до ФІАПа забирали, та ну, прийшлось потім закапувати. Якщо. О, там їх було близько 50 осіб. Треба захищати, то як не ми, то як зараз.